Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Доброго вечора. По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати. По грі, ви знаєте, я не пам'ятаю вже давно, щоб штрафні кидки так кидали 40%. Може бути поганий день, ти можеш не забивати триочкові кидки, з-під кошика не забивати, але штрафні кидки не маєш права так робити. Я вважаю, що сьогоднішня поразка із-за цього гравці, які кидали штрафні, не були, так скажемо, у фокусі. Так, по грі нібито і на підборах нерівно, асистів теж. Та гра десь була рівна, не можна сказати, спочатку гри і у кінці, коли ми зібралися, але коли ти програєш 20 очок, дуже тяжко наздогнати. І ми, так скажемо, хотіли, але трохи нам не хватило. Ну що, та будемо працювати. Завтра тяжка гра з Будівельником, та будемо готуватися на них.
Доброго вечора. Ну, перш за все, не вистачило зібраності в першій половині гри. Якось дуже важко розпочалась ця гра. Хлопці почували себе невпевнено на майданчику. Навіть, я б даже сказав, розгублено, але у перерві я сказав хлопцям, не треба посипати голову пеплом, треба зібратися, треба згадати, що ви вмієте грати в баскетбол, треба згадати все те, що напрацьовували останнім часом. І всього лиш треба було відіграти по 10 очок у кожній четверті. В принципі, ми тримались, да, цього плану. 10 очок ми вже відіграли у третій чверті. Намагалися далі розвити <laughs> цей успіх уже, скажімо так, спасаючи, да, цю гру. Але знову ж таки неправильні рішення в якійсь Основні такі моменти гри, десь бистрий, швидкий відрив не реалізували, десь не допрацювали в захисті, де потрібно було дотерпіти. І не дотягнули до перемоги, хоча хлопців за другу половину зустрічі я можу тільки похвалити.
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам за можливість грати в нашу улюблену гру. Також привітати свою команду, тренерський штаб, керівництво клубу з перемогою. Зробили у першій половині гандикап 20 очок, потім вийшли, розклеїлись, якщо можна так сказати. 23 підбирання на нашому щиті – це недопустимо, я вважаю. У нас буде перерва в чемпіонаті, мікроперерва. Тому будемо працювати над цим компонентом. А так все, дякую.
Рахунок першої половини. Дві абсолютно різні половини. Перша агресивна в захисті, швидка в нападі, виконувалася дисципліновано, виконувалася установка на агресію. І це мало свої плоди. Друга більш половина нагадувала вчорашній матч. Понуро, вяло, не швидко і з дуже багатою кількістю помилок. Може, комусь такі ігри нравляться, сподобаються, мені ні. Як тренеру у мене багато претензій до гравців, будемо розбирати, але перемога є перемога. Я вітаю наших вболівальників і настраиваємося на наступний матч.